Всім привіт-привіт! З вами Юла, і сьогодні ми з вами, хотіла сказати, продовжуємо грати в Айзека, <laughs> але то таке. Я хочу вас привітати з прийдешнім новим роком. Ось, я хочу вам побажати всього самого найкращого, велетенського розвитку, велетенського натхнення, міцного здоров'я, ось, і всього самого, коротше, найкращого. <laughs> Я знаю, що минулий рік був нелегкий, всі це прекрасно знають. Я сподіваюся, у вас все добре, ну, в підсумку цього року. Ось, ще хочу побажати скорішого, мирного неба нам усім. Ось, продовжуємо розвивати канал, продовжуємо зустрічатися з вами на каналі. Продовжую я вас розважати на каналі, <laughs> робити вам трішечки легше в цьому непростому житті. Ось. Всіх люблю, обіймаю. Олексій.
Амінь.
<laughs> Так що зустрінемося з вами. Ні, чого, це ж вже в новий рік відео вийшло. Тому з новим 2024 роком. Ура!
Є!